Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, повернувся ось з ВЛК і натхнений наочністю того, як насправді, який потужний вплив справляє на мій дух, мораль, так, приклад хвилини мовчання, яку я прожив і в якій брав участь у Павлограді, я намагаюся також слідкувати за цим часом під час перебування в зоні бойових дій, на виконанні задач, і там, де не буде якихось, критичних ситуацій, форс-мажорів, або просто я не спатиму у цій годині, то я, звісно, намагатимуся дотримуватися хвилини мовчання загальнонаціональної, тому що це насправді важливий, потужний інструмент єднання людей, народу, нації. Це щось таке, що можна засвідчити, зафіксувати, виміряти. Так, не ефемерне, і воно дійсно працює. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Разом боремо і поборемо.